Всім привіт! Сьогодні у нас такий випуск трошки е, необичний, як то кажуть, і ми туди же. Сьогодні будемо знімати розпаковку. Розпаковочка, і що ми купили? Значить, е, я побачив е, на AliExpress, зараз покажу, дрон Xiaomi Mijia M шість. Короче, з пультом, з екраном, е, з ейч ді, з чотири ка. І ціна його, ну, я брав за двісті злотих, сто сімдесят дев'ять злотих. І що це таке, іграшка чи дійсно якась річ, яка коштує свої гроші, ми зараз побачимо. Я ще сам не розпаковував. О, все заклеєно, запаковано. М- можливо, тут е, мені прийшов якийсь покемон, я не знаю. Ну, зараз будемо дивитися. Так, добре. Розпаковуємо. Що у нас тут є? Хіба, може, треба було взяти якогось ножа? Ну, не знаю. Ну, значить, по запаковці. Запакували вони якби добре. Буде що по, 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 по цей поклацать. О. Китайці чого-чого, а пленки не шкодують. О, дивіться, ще сумка така. Ну, вже сумка є, це вже хорошо. Так, їдемо далі. Та-дам! Значить, що ми маємо? Ми маємо пульт китайський. О. А, не знаю, батарейки в ньому хіба. Щось тут open. Ну, щось тут відкривається, щось хіба там ще вставляється. Ну, добре, зараз подивимося. Так, маємо. А, я думаю, це аплікацію тут треба скачати. Значить, що ми ще маємо? Маємо зарядку. Це вже плюс. Ага. Ось воно де. Це три, тримач для телефону. І тут ще можна вставити телефон.
Хіба воно отак защолкується. О. І якісь крутілки, ну я ще не розібрав, де його можна закрутити. Ну добре. О, і ще одне якесь. Значить, так, маємо переходник до флешки. Отакий. Флешечка тут вставляється. Самої флешечки не маємо. Це що? Ага. І це щось уже частини дрона. Кабель. А, значить, тут маємо запасний кабель, запасні лопастя до самих винтів. А, інструкція. Поки що на Китай. Ага, є китайська і є англійська. А, кратка інструкція, як їм управляти. Теж китайська, англійська. І сам дрон. Виглядає отакий от маленький. Отак от ми розкладаємося. А, камера на долі. Так, і згори, ну не знаю, якийсь датчик. Сейчас ми його підключимо. Божечки. Для чиїх це китайських пальчиків зроблено? Ага, хіба так. Так. Ну, в принципі, я думаю, по зборці хіба то все. Оце. І якимось чином тут поставити, тут поставити саму цю фігню. О, отак. Другою стороною вона не стає. Так, безщоточні е, винти. Ну і тут зараз ми одразу включимо. Приїхав заряджений дев'яносто дев'ять процентів. Все, в повній готовності. Ну, а далі, я думаю, поставлю аплікацію, щось з нього заснімлю і покажемо, як літає, як знімає. О, блядь. Не могу.
Вертай його.
Не могу. Значить, така коротка історія е, з дроном. Розпаковку ви бачили, але зйомку ви не побачите. Смисл в чому? Вчора все зарядили, все зробили, подивились, вирішили іспитати, як літає, як знімає. Е, в принципі, нормальна погода, все, чо би ні. Е, підняли його десь метрів на п'ять. Він так завис над нами, ну, щоб включити камеру, як воно знімає. І тут е, дрон здурів, почав набирати висоту, е, почав е, не відкликатися на пульт, на всі позиви екстреної посадки, на позиви вправо, вліво, вниз. Взагалі нічого він не робив, він піднявся метрів на п'ятнадцять, наклонився вперед і десь звалив. Коротше, на пульт сразу перестав відповідати. Тільки почав підніматися, я побачив, що загорілось, що нема сигналу камери. Вот, і наші поиски, скажімо, нічого не дали. Шукали, шукали, так і не знайшли. Е, ходив там, де він полетів, перезагружав пульт, думав, може знайдеться сигнал. Е, він відключився і по Wi-Fi, і по всьому відключився, не мог підключитися навіть там. На пульті була камера, о, камера, екран і екран на телефоні, відключився від телефона, відключився від всього. От. Ну, вкратце якось так. І потім в інтернеті я побачив пости, що навіть не тільки ці дешеві дрони, а навіть дорогі е, зараз чомусь свалюють від своїх операторів. Е, то лі якась провокація, то лі щось тут твориться. Ну, тут на Пшеможу, Балтійський берег е, моря, е, щось тут таке робиться, що дрони зараз масово, і в інтернеті дуже багато там. Я думаю, ті пости і ті написи всі в коментарях ми додамо. Дуже багато таких от тікають. Ну, така коротка історія. Добре, що він був не за там тисячу або полтори тисячі доларів, а там якісь, скільки там, п'ятдесят доларів він коштує, то якби вроді не так жалко, але так більш про нього я нічого і не скажу. Не знаю, написав на даний момент в Китаї, написав, що така от проблема. Може вони щось і поміняють, може не поміняють. Що з того вийде, бистріше всього ви дізнаєтесь з моєго тіктоку, можете мене там знайти. Я в кінці там, ну, які будуть результати, я розкажу, поміняли, не поміняли. Ну і так, на сьогодні, на сьогодні все. Всім пока-пока, тримайтеся.